Всім привіт! Сьогодні відео буде про результати. Короткострокові результати, результати хороші і результати погані. І заразом відповім на кілька питань, які мені там задавали під відео. Мені здається, це важливо. І багато хто теж має такі питання, але їх просто не задає. Тому думаю, що для багатьох буде корисним, скажімо так, моя точка зору, можливо, ви знайдете в цьому щось логічне. Ну, давайте почнемо з поганих результатів. Так, Майя Плісецька, хто пам'ятає, 8 днів тому в якомусь із відео я показувала, як рятую живець від кореневої гнилі. За 8 днів взагалі ніякої позитивної динаміки. Нагадую, я витрушувала її з горщика 350 мл і саджала цей ось живець в стаканчик 180 мл, обробляла корневу і також торф змочувала в фунгіциді Previcur Energy, який, в принципі, має допомагати від кореневих гнилей. Але поки бачу лише, знову ж таки, мертві, фокус не хоче, бачите, мертві гнилі корінчики. Кущик став ще гірше виглядати, в'ялий, листочки відсушує. І мені здається, що в даному конкретному випадку мої такі реанімаційні засоби, методи були не дуже дієвими. Тому показую теж, знаєте, досвід негативний – це теж досвід, і, можливо, хтось зробить з цього висновки, тому що в мене теж не завжди все вдається, і я вважаю, що треба бути максимально чесним, і навіть якісь, якщо ти робиш якісь помилки або щось у тебе не вдається, ти маєш також цим ділитися, тому що для когось це може бути як висновок, що так робити не треба або варто зробити по-іншому. І що ж я зараз <laughs> задумуюсь над тим, що б я могла зробити по-іншому. Це, звісно, зняти з цього кущика. Ще тоді краще було б це зробити 8 днів тому. Можна було б зняти два коротеньких живці. В принципі, їх можна зняти і зараз, тому що гнилі тут немає на стеблі, гниль лише на кореневій системі, але я не бачу якоїсь такої, хоч якогось показника того, що ця рослина буде нарощувати кореневу. Мені здається, вона просто продовжує там далі гнити. І я хочу, чесно кажучи, не знаю, я <clears throat> не дуже люблю з таких ось ослаблених рослинок живці знімати, вкорінювати, тому що шансів, звісно, на вкорінення у цих конкретних живців набагато менше, чим їх у здорової рослини, в маточної, в здорового хорошого кущика. Але шанси на те, що ці живчики вкоріняться, вони є. Тому, можливо, чисто, знаєте, для експерименту <laughs> і подальшого спостереження я зніму, мабуть, ці маленькі живчики, поставлю їх на вкорінення на синтепон, так як я це практикую для коротких живців, і буду спостерігати. Надіюсь, вкоріняться. Якщо тут коренева гниль, вона не пішла у стебло, тобто рослинки, оці ось живчики, які вкоріняться, вони не будуть заражені <clears throat> ніяким чином. Тобто це, по суті, те ж саме, що ви рятуєте рослинку від чорної ніжки. Якщо ви її помічаєте, ви знімаєте верхівку, її перевкоріняєте, і ваша рослинка вже здорова, той гнилий пеньочок ви викидаєте. Так же і тут я зніму живці, так ось прямо під самий низ, один чи два, не знаю, як вийде з цим коротшим, і поставлю їх на вкорінення. Ну, в будь-якому разі буду тримати їх в курсі, але бачите, отакий ось метод просто обробити фунгіцидом кореневу і посадити у менший горщик у даному випадку у мене не спрацював. Тому що маю, те маю і показую вам результат. Обрізала кущики. Це ось цей Мулен Руж, хто пам'ятає, це буквально теж кілька днів пройшло, я не пам'ятаю, коли було випущено те відео. Десь теж, мабуть, з тиждень тому, ні? Ну, я, коротше, гляну і потім вам на екранчику напишу, через скільки днів маємо такий ось результат. Залишалося 4 листочка і голенький такий пеньочок, паличка. Можете переглянути в попередньому відео. Один листочок віджовк, такий ось нижній, бачите, цей теж трошки жовкне. І тут ось проснулось багато-багато точок росту. Так, зараз порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ось від землі йде сьома. Ось, мабуть, восьма, так? Чи я цю рахувала? Коротше, 7, мабуть, надію, 7, може більше. Ось, тому такий ось живчик, бачите, як гарно почав обростати. Надіюсь, всі ці гілочки будуть пропорційно обростати, тому що, знаєте, буває таке, що після обрізки одразу кілька так брунючок кидається в ріст, а потім в результаті там три, наприклад, з них гарно так інтенсивно далі ростуть, а інші приторможені ними, тобто притінені з часом ними, починають тормозити свій ріст і так ніби засинають, аж поки ти там не знімеш ці, наприклад, знову не сформуєш оці ось такі, що більш інтенсивно ростуть, тоді оті, що були пригнічені, теж можуть уже стартанути нормально в ріст. Так, що роблю зараз? Хочу оцей, бачите, листочок прибрати. Тільки так же, щоб прибрати його, щоб не зламати усе на світі.
Ось так ось. Чому прибираю? Тому що він заважає цим ось точкам росту. По-перше, він їх притінював трошечки, тому що від лампи отак ось світло трошки збоку падало на цей кущик. Тобто ці точки росту були притінені, і от фізично він був якраз посерединці, отут черешок листочка, і точка росту якраз би в нього впиралася, тому прибираю. Тут такої потреби немає, тому цей листочок ще може послужити нашій рослинці. Ну, а цей вже сам по собі віджовкне, можна його і прибрати, але поки що він мені не заважає. Хай робить нам фотосинтез, хай допомагає рослинці. Тому такий ось ТС Мулен Руж. Запитували мене, чи можна живці, які були щойно пересаджені в більший об'єм, ще не заповнили горщик, чи можна їх обрізати. Ну, звісно, все дуже індивідуально, наскільки там коренева гарна була при пересадці, наскільки більший об'єм ви їх посадили. Але даний конкретний випадок – це саме такий випадок. Це горщик 0,7. Перед обрізкою буквально за тиждень рослинка була пересаджена з 0,35 літра, тобто було збільшено вдвічі об'єм. І після цього ще не був освоєний ком, я її обрізала, тобто також на пеньочок. Ось, і вона почала обростати. І там вже, ось бачите, вже біленькі корінчики з'являються, тому видно, що рослинка освоює об'єм і паралельно нарощує верхівочку. Але якщо ви сумніваєтеся, то краще почекайте все-таки, коли освоїть рослинка ваш об'єм, а потім уже будете обрізати, формувати ваш кущик. Я, як завжди, хочу коротко, виходить, як завжди. <laughs> Так, це ось теж нещодавно обрізали UV 1421, хто пам'ятає, теж ось бачите, гарно вже пішли точки в росту. Ну, це буквально днів 4, мабуть, 5 тому, зовсім нещодавно я його обрізала. Ну, тут уже були зароджені точки росту, тобто зараз вони просто після обрізки пішли в ріст. Це я показую по результатах попередніх моїх відео, там ці рослинки показані. Це ось якір Шуцфалей. Ми з вами його обрізали. Тут ось, ой, отут ось, бачите, обрізали його. І потім вже я його в наступному відео, в одному з наступних пересадила в свіжий торф. Теж все добре, бачите, гарно почав наростати, гарненькі ось листочки, зона. Тому що ці листочки, хто пам'ятає, після обрізки, вони були пригнічені верхівкою, такою крупненькою. Вони були дуже такі бліденькі, ніякі. Зараз все добре. Рослинка в тургорі почувається, по-моєму, доволі так непогано. Це дуже такі короткострокові результати, але я вже їх бачу, що рослинці набагато краще.
Ну і ось пеньочок ще, який був обрізаний буквально 2 дні тому. Звісно, ще ніяких тут бруньок дуже сильно не пробилось, не обросло. Але по цьому кущику було запитання у мене, і мені здається, це дуже важливо. Чи потрібно пересаджувати пеларгонію після обрізки у менший об'єм? Щось якесь таке, знаєте, було нав'язано вже людям, і вони чомусь думають, що це завжди треба так робити, бо по-іншому ваша рослинка помре. Ні, це зовсім не так. Чому люди взагалі пересаджують після обрізки в менший об'єм? Зазвичай обрізки коли роблять? Весною або восени. Якщо ви робите обрізку восени, то пересаджується у менший об'єм просто тому, що людям потрібно десь їх тримати взимку. І, наприклад, це ось горщик 3,5 літри, цю рослинку там можна посадити в 1,5-2 літри, наприклад, і якось її перетримати на підвіконниках, там в тісному приміщенні. Тобто, щоб самі горщики рослинки займали менше місця, тому їх пересаджують у менший об'єм. Далі ще чому їх можуть пересаджувати? Для того, щоб не залити рослинку, тому що цей ось кущик конкретний майже зовсім не споживає зараз вологи будь-якої. І якщо його так рясно поливати, так як ви звикли його поливати, коли тут такий величезний кущ, то, звісно, цей ось пеньочок загниє. І багато хто з людей для того, щоб обезпечити себе, тобто, щоб не зробити такої помилки, не залити, щоб рослинка не загнила, вони пересаджують в менший об'єм, тому що, звісно, в меншому об'ємі легше контролювати ці ось поливи, споживання вологи і так далі. Чому я не пересаджую? Я не бачу в цьому сенсу. Мені є де тримати, тобто <laughs> це вже взагалі скоро практично весна. Єдине, що я зроблю, я оцю рослинку просто потім пересаджу у свіжий торф, тому що вона в цьому торфі вже рік. В цей же самий об'єм, але пізніше, коли пробудяться оці ось кілька хоча б точок росту. Ну і залити, в принципі, знаєте, я не боюсь, <laughs> тому що мені зараз настільки ніколи, що я добре, як взагалі їх там десь полю, і я розумію, що цю конкретну рослину не потрібно поливати. Після обрізки я її ще не поливала, вона така доволі тяжкенька, і я ще тиждень, днів 10 взагалі її поливати не буду, і нічого з її зовсім не станеться. Тобто це просто треба розуміти, для чого це робиться, оці ось пересадки. І в даному випадку мені здається, що ця пересадка – це просто зайвий стрес рослині, коли ви там знімаєте ще половину коріння з неї, там садите в свіжий торф, менший горщик її запихаєте. І, в принципі, якщо вам це потрібно, ви можете це зробити. З вашою рослиною нічого поганого не станеться. Навіть якщо ви половину коренів з неї заберете, пересадите її, все буде з нею нормально. От. Але просто в моєму випадку, ну, я не бачу сенсу цього робити і хочу, щоб ви теж розуміли, коли це потрібно дійсно і для чого це робиться. Якщо вам потрібно зекономити місце, якщо ви боїтеся залити, тоді так, ви можете зменшити об'єм і там потім по мірі, як ваш кущик буде обростати, будете давати йому більший об'єм.
Ну, це, в принципі, все, що хотіла сказати. Швиденько сідає знову батарея. Всім зичу гарного мирного денечка, всіх міцно-міцно обіймаю. Бережіть себе. Па-па!